Слава Україні, друзі, і героям слава! Вітаємо вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні ми поговоримо про такий прилад, який називається повнотоміром Біттерліха. Отож, для чого даний прилад і як ним користуватися? Значить, в нас в таксації існує таке поняття, як абсолютна повнота. Її розраховують шляхом е, суми площ поперечних перерізів всіх дерев на ділянці. Тобто, на, як правило, це йде на одному гектарі. Це є трудомісткі такі розрахунки, вимірювання. Для того вчені, зокрема такий вчений, як німецький вчений Біттерліх, придумали такі нескладні за своєю конструкцією прилади таксаційні, за якими можна дуже швидко виміряти повноту. Для того на ділянці вибирається п'ять-шість таких діляночок характерних, тобто де можна здійснити таке вимірювання, і е, ми стаємо в центрі і шляхом візування на дерево, тобто ми беремо, наприклад, я стою в центрі, е, тут є в нас ось такий отвір, е, він, е, до речі, ця палиця становить один метр, і тут є е, такий спеціальний отвір. Ми дивимося отако кругом на дерева і рахуємо, скільки в нас дерев попадає в той отвір, тобто є меншими за, за, за нього, скільки дерев рівних і скільки не, не попадає, ми їх не враховуємо. Відповідно, е- варіант такого повнотоміра ще може бути ось такий, зараз я про нього вам розкажу. А тепер, е- власне, як користуватися таким повнотоміром. Значить, по-перше, ми це робимо, як я казав, на п'ять-шість діляночок на нашій пробі. І е, ми робимо це окремо для кожного елементу лісу. Дерева, які в нас е, є більшими за розмір, от я зараз підійду, щоб вам було краще видно. От є такий проріз, які є більшими за розмір прорізу, ми рахуємо за одиницю. Тобто ми будемо додавати одиницю. Які є рівні з оцими краями, ми будемо рахувати за нуль цілих п'ять десятих. А які є меншими, тобто вони знаходяться далі за нашу якусь відстань, то вони будуть раху-, вважатися як нуль. Е, відповідно, коли ми використовуємо вже ось отакий дендрометр, це, власне, німецький теж варіант, оця відстань, на яку ми візуємо, є двадцять п'ять сантиметрів, перепрошую, пів метра, ось отако. І ми візуємо ось отако і бачимо оці прорізи, де тут вже позначено цифрами один, два, три, чотири, по яких межах воно попадає. Тут навіть є таблиця коригування кута нахилу. От, будь ласка, дендрометр пише відповідно німецькою мовою. І тут так, також є інші моменти, що можна вимірювати. Для прикладу, як користуватися повнотоміром, я зараз вам продемонструю на е, живому прикладі.
Так, ось отако, наприклад, ми е, вибираємо якесь одне дерево, яке фіксуємо, наводимо на нього, зараз так, щоб вам було видно. От бачимо, що воно знаходиться е, грубше, ніж краї даного отвора. Тому це рахується за одиничку. Далі йдемо. Ось оце дерево, далі яке стоїть, там воно, давайте я виберу якесь інакше, щоб було, ось он там, там далеко стоїть. Воно знаходиться набагато далі. Тобто воно, розмір дерева менше за той отвір. Відповідно, це буде нуль. А тепер е, зараз знайду, наприклад, дерево. І так ми кожне дерево рахуємо, рахуємо. Давайте оце е, в нас за одиничку рахується. Це в нас теж за одиничку. Це в нас не входить. А от оце дерево, зараз так, щоб було камеру видно. Так, от оце дерево рівно по краям. Значить, ми його порахуємо за нуль п'ять.
Таким чином, ми ті одиниці нуль п'ять і так далі додаємо. І е, це ж все, що ми сума додали, це якраз буде абсолютна повнота конкретної породи на даній обліковій ділянці. Е, відповідно, дану повноту, ділячи на повноту нормальних насаджень взяті з таблиць, ми отримаємо е, е, відповідно відносну повноту, а дану повноту використовуємо для знаходження запасу насаджень. На сьогодні це все. Дякую всім за увагу. Донатьте на З С У. Все буде Україна!